Естонія у співвідношенні до власного ВВП найбільше допомагає Україні та, зокрема, Житомирщині, яку країна взяла під свій патронат у відбудові. 26 листопада було запущено ще один важливий проєкт. Консалтингова компанія «Сівіта Україна» та Естонський центр міжнародного розвитку СДЕФ розпочинають інтерактивну освітню програму «Імпакт Житомир» для представників органів місцевого самоврядування нашої області.
Це унікальний проект для Житомирщини. По всій Україні зараз відбуваються ті чи інші навчання, великі проекти, але це перший проект, коли велика країна, Естонія, вона є потужна європейська країна, ціла країна взяла під опіку регіон. Ми знаємо, що Естонія робить багато для Житомирщини, це інфраструктурні проекти, але це тепер і проекти розвитку, які допоможуть нашим громадам ставати кращими.
Естонія пройшла шлях від пострадянської країни до успішної держави Європейського Союзу та вже цьогоріч відзначала 20-річчя членства у ЄС, тож точно має чим поділитися з Україною. Мета програми «Імпакт Житомир» – підвищити професійні навички, розвинути стратегічне мислення та поглибити розуміння всього процесу євроінтеграції від аналізу можливостей до результатів, що сприяють сталому розвитку територіальних громад.
Europeans have lot to learn from you.
Європейці можуть багато чому навчитися у вас, і я сподіваюся, що ми зуміємо правильно донести наші знання вам, щоб ваш шлях до Європейського Союзу був легким і, головне, швидким. Естонський уряд повністю підтримує Україну і саме тому допомагатиме з кожним кроком у бік Європейського Союзу.
Проєкт охоплює усі громади нашої області, від найбільших до найменших. Від кожної з них представлено по декілька учасників, котрих навчатимуть проєктному менеджменту упродовж 3 місяців. Загалом їх близько 200.
Проект буде тривати до кінця березня. Зараз ми починаємо навчальну програму, яка буде відбуватися в форматі, більшість всього буде онлайн. Це будуть лекції з українськими і міжнародними експертами, де ці експерти будуть ділитися досвідом, будуть розказувати інформацію, яка потрібна для того, щоб писати грантові заявки, для того, щоб розуміти, які взагалі є можливості і як їх правильно ними скористатися.
Нам відкривається доступ до коштів Європи, Європейського Союзу безпосередньо. Для того, щоб приймати участь у програмах ЄС, ми маємо мати вже кваліфікованих працівників, які зможуть писати програми, які зможуть приймати участь у цьому і залучати кошти для нашої громади.
Кожна громада самостійно обиратиме пріоритетні напрямки розвитку та розроблятиме план дій. Найкращі проєкти учасників зможуть отримати фінансування ЄС. Чоповицький селищний голова розповідає, для себе вони обрали три конкретні галузі.
Найперше – це енергоефективність, це відновлювані джерела енергії. Друге, трошки у нас відстає розвиток в культурі, потрібно звернути на це увагу. Ну і так як іде реформування освіти, то також приділити увагу освіті і позашкіллю.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, голова групи міжпарламентських зв'язків з Естонією, був одним з ініціаторів такого навчання. Каже, завдяки членству у Європейському Союзі наша держава отримує колосальні можливості розвитку та фінансування багатьох проєктів. Тому зараз різні вертикалі влади мають об'єднатися, щоб разом швидше подолати шлях кандидатства.
Є законодавчі зміни, які проводить парламент. Да?
Є регулювання, яким займається уряд відповідно до змін до законодавства, імплементації законодавства, але є і інфраструктура, і якість життя на місцях. Так от, Європейський Союз, наше кандидатство в майбутнє членство – це, власне, і йде мова про якість життя сьогодні людей. Для того, щоб кожна громада нашої області максимально скористалася всіма фондами, всіма програмами. Сьогодні це навчання розпочинається.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Естонія вже спрямувала на відновлення Житомирщини понад 12 мільйонів євро. Окрім того, на 4 роки з урахуванням цього була передбачена допомога у розмірі 54 мільйонів євро та запланована реалізація ще низки нових проєктів. Уся ця підтримка доводить, що Естонська Республіка – одна з найбільших партнерів нашої держави як на шляху до ліквідації наслідків російських атак, так і на шляху до розвитку України в Європейському Союзі.